Доброго всім здоров'я, слава Україні! Вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та НТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми розкажемо вам про ті кримінальні події, які трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Розпочинаємо нашу програму з оголошення підозри сутенерці зі Львова. Слідчі Тернополя оголосили підозру 34-річній жительці Львівської області. Жінка ще у липні 2022 року організувала у Тернополі бізнес, який суперечить моральним цінностям суспільства. Чоловіків, які бажали розважитися, вона знаходила через оголошення у інтернет-мережі. Власне, година таких послуг у них коливалася у межах від 2 до 2,5 тисяч гривень. Деталі розслідування дивіться у нашому сюжеті.
Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією інкримінують оперативники міграційної поліції Тернопільщини 34-річній жительці Львівської області. Жінка ще у липні 2022 року організувала у Тернополі бізнес, який суперечить моральним цінностям суспільства. Незаконну діяльність повій слідчі почали документувати кілька місяців тому.
В ході розслідування стало відомо, що уродженка Львівської області, вона, ця жінка-матір-одиночка, вирішила заробляти сутенерством. Спочатку жінка розмістила оголошення в соціальних мережах про пошук дівчат, які без роботи у Тернополі.
Деталі працевлаштування розповідала під час приватних розмов та зустрічей. Троє з претенденток, жителі Київської, Кіровоградської та Вінницької областей, погодилися на всі умови. Після цього бізнесменка зайнялася пошуком клієнтів. Чоловіків, які бажали розважитися, також знаходила через оголошення в інтернет-мережі. Година послуг коливалася в межах від 2 до 2,5 тисяч гривень.
50% від зароблених коштів отримали дівчата, решту сутенерка забирала собі. Увесь бізнес організаторка курувала з сусідньої області. Власне, оперативник каже, що складність документування даного правопорушення полягала в тому, що львів'янка кожних 3 дні змінювала квартиру, де проходили інтимні зустрічі.
Працівники міграційної поліції спільно зі слідчими та представниками відділу кримінального аналізу зібрали достатню доказову базу і під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури провели обшуки у помешканні сутенерки на Львівщині та на квартирах, де проживали повії. Організаторці оголосили підозру відповідно до частини 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Триває слідство.
Далі мова йтиме про шахраїв. Власне, шахраї постійно вдосконалюють методи привласнення чужих коштів. Особливості шахрайств, вчинених з використанням міжнародних різних платіжних систем, обговорили тернопільські поліцейські з заступницею директора Української міжбанківської асоціації платіжних систем ЄМА Олексією Данильченко. Присутні, власне, обговорили ті аспекти співпраці банків та правоохоронних органів щодо розслідування шахрайств.
До співробітників Тернопільського райуправління поліції надійшло повідомлення від власника торгової мережі з продажу квітів про те, що невідома особа неодноразово замовляла у них товар і надавала підроблені квитанції про оплату. Як встановили правоохоронці, покупець спілкувався з продавцями через месенджер, робив замовлення та просив у них реквізити для оплати. Після чого надсилав їм розрахункову квитанцію, товар зазвичай йому відправляли кур'єром. Під час оформлення чергового замовлення від клієнта з'ясувалося, що платіж від нього не надійшов на рахунок закладу і усі раніше надані ним чеки були фальшивими.
В ході досудового розслідування було встановлено, що ним виявився 28-річний житель міста Тернополя, який неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності.
З'ясувалося, від його шахрайських дій потерпів ще один заклад громадського харчування у Тернополі. Зловмисник неодноразово через сайт замовляв у них доставку їжі та скидав підроблені квитанції про оплату. Поліцейські встановили причетність чоловіка до 20 фактів. Загальна сума збитків, завдана шахраєм обом торговим закладам, становить майже 35 тисяч гривень.
За даними фактами, відкрите кримінальне провадження за частиною 1, 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а також оголошено про підозру.
За вчинене йому може загрожувати до 3 років позбавлення волі.
Далі мова йтиме про резонансне затримання. Поліцейські управління поліції охорони спільно з патрульними розшукали викрадача мотоцикла по гарячих слідах. Про деталі операції розкажемо, власне, у нашому наступному сюжеті.
Правоохоронці Тернополя отримали на лінію 102 повідомлення, що в одному з гаражних кооперативів сталася крадіжка мотоцикла «Ямаха». Зловмисник проник до гаража, зламавши навісний замок. Це бачив власник транспортного засобу, описав поліцейським злодія і вказав напрямок його руху. Слідом за крадієм виїхали два екіпажі правоохоронців.
Було прийнято рішення здійснити патрулювання по ймовірному маршруту руху злочинця, а саме в селі Байківці. Ми помітили транспортний засіб, який був зовні схожий, мав такий самий колір, перебував без номерного знаку.
На вимогу працівника поліції зупинитися водій даного транспортного засобу не відреагував, прослідували за ними і в одному з перехрестень був затриманий працівниками патрульної поліції.
Уже пізніше з'ясувалося, що викрадач неодноразово судимий. Кримінальне провадження щодо нього і нині розглядається в суді. Тепер додасться ще одне. Відповідно до частини 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України.
Далі про благодійну акцію «Книги героям». Правоохоронці Тернопільщини долучилися до проекту Міністерства внутрішніх справ України. Основна мета даного проекту – це урізноманітнити дозвілля захисників та захисниць України, які лікуються або проходять реабілітацію у закладах охорони здоров'я системи Міністерства внутрішніх справ України.
Пригоди, детективи, класика, фантастика, романи про кохання та життя, а також історична література, яка розповідає про сучасні події в Україні. Книги всіх цих жанрів і не тільки передали працівники Нацполіції, сервісного центру, науково-дослідного експертно-криміналістичного центру та управління поліції охорони у відомчий лікувальний заклад. Правоохоронці відгукнулися та долучилися до проекту «Книги героям». Ініціатор акції – Міністерство внутрішніх справ. Основна мета даного проекту – урізноманітнити дозвілля захисників та захисниць України, які лікуються або проходять реабілітацію в закладах охорони здоров'я системи МВС.
Проект «Книги героям» насправді дуже цікава і хороша ідея, адже пацієнти перебувають в нас не день і не два, і користуватися гаджетами рано чи пізно надоїдає. А як відомо, читання книг – це один із моментів лікування та реабілітації, особливо коли ці книжки є сучасні та цікаві.
До участі в проєкті «Книга героям» долучився й один із видавців Тернополя. Книжковий благодійник про ініціативу МВС дізнався випадково і одразу вирішив зробити свій вклад у добру справу.
Читаючи літературу, людина відволікається від усіх подій, які відбуваються навколо, вона занурюється в ті події, про які прочитує. Цим самим стимулюється уява в людини.
Завдяки усім меценатам в лікарні з'явилася дуже потужна та цікава міні-бібліотека. Працівники медзакладу запевняють, що читати подаровані книги зможуть не лише пацієнти, але й інші працівники системи МВС.
І завершуємо нашу програму спортивними новинами. У Тернополі відбулися змагання командної першості Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з боротьби самбо за програмою «Динамідіади 2023». За звання найкращих боролися 17 спортсменів з 5 збірних команд силових структур системи МВС області. Хто переміг у змаганнях і які нагороди отримали, дивіться далі у нашому сюжеті.
У Тернополі відбулися змагання командної першості Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з боротьби самбо за програмою «Динаміада-2023». За звання найкращих боролися 17 спортсменів з 5 збірних команд силових структур області. За спортсменів вболівали не тільки колеги, а й рідні та близькі.
Ми з татом робимо розтяжки, бігаємо, стрибаємо. Щоб він сильний був, всіх перемагав.
Першість ваговій категорії до 58 кг здобув правоохоронець Сергій Бугай, до 64 кг – рятувальник Роман Мізюк, до 71 кг – працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрій Роговський, до 79 кг – поліцейський Василь Балацький. У вагових категоріях до 88 та 98 кг перемогли нацгвардійці Максим Усік та Володимир Чайківський.
Спортсмени Показали хороші результати. Вітаємо команду переможець, команду військової частини Національної гвардії України, яка показала найкращі результати і в наполегливій боротьбі здобула перше місце.
Срібло отримала команда управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, а бронзу виборола команда Головного управління Нацполіції краю.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль 1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові, веселих вам свят і всього вам найкращого. До зустрічі на наступному тижні.